Один невеличкий секрет або фішка, який дуже корисний вчителям, які викладають для перегляду свої відеопрезентації. На сервісі bit точка l y робиться не тільки скорочення ссылок, а ще ви можете подивитися, скільки людей відкрило вашу ссылку, яку ви дали. Тобто скільки кліків, скільки переглядів було тої ссылки, яку ви дали. Наприклад, ви даєте в якості домашнього завдання, даєте скорочену ссылку bit точка l y для того, щоб ваші учні переглянули вашу відеопрезентацію. І на завтра або там на, перед заняттям ви можете вийти на певну сторіночку і подивитися, скільки дітей, скільки разів переглянута ця презентація, тобто перейдено через цю ссылку. Дуже зручний сервіс, оскільки можна бачити, наскільки ваша презентація буде переглянута і відкрита. Як це робиться? Для цього будь-яка ваша ссылка, яку ви скорочуєте, вона фіксується на сервісі bit точка l y. Але фіксується в тому випадку, якщо ви на сервісі зареєстровані і е, увійшли під своїм логіном, паролем. Як це зробити? Ну, знову таки, вводимо bit крапка l y, виходимо на цей, на цю сторінку. Це е, сторіночка є е, головною в цьому сервісі. І ми бачимо, що тут є е, дві кнопочки, червона і е, синя. Е, червона кнопка для нових користувачів, тут можна зареєструватися, Join Now, приєднатися now, е, зараз. Е, причому е, написано It's free, безкоштовно. Якщо ви вже є в системі і вже зареєструвалися, то треба натиснути синеньку кнопочку Sign In, тобто увійти. Ну, якщо ви натискаєте Створити, тобто зайти, зареєструватися, то ви переходите на, відразу на сторінку реєстрації. Ну, натиснемо цю кнопочку. Ось так виглядає сторінка реєстрації. І тут ви можете зайти або під своїм аккаунтом Facebook, якщо у вас там є аккаунт, просто натисканням однієї кнопки система вас розпізнає, або попросить зайти у Facebook і тоді розпізнає. Після цього Або через Twitter. Ну, Facebook більш популярний, тому можна через Facebook. Якщо у вас немає Твіттера або Фейсбука, аккаунта там, то вам варто натиснути на оцю кнопочку внизу, на це посилання Create a New Account. Тоді вам доведеться заповнити анкетку невеличку, придумати собі пароль, придумати собі ім'я, і е, таким чином ви зареєструєтеся. Ну, я заходжу під своїм аккаунтом Facebook. Якщо у вас ще немає там аккаунта, то я дуже раджу його зробити, бо зараз практично всі сайти мають таку кнопочку зайти за допомогою Facebook, і вам це буде просто значно легше заходити на сайти, якщо у вас в Фейсбуці є такий аккаунт. Ну, натиснемо «Зайти як Facebook» і переходимо на сторінку вже свого аккаунта. Як бачите, мене система вже розпізнала через Facebook, підставивши моє ім'я. І всі ссылочки, які я давала до того, яка, які я робила під своїм іменем, вони тут є викладені і ну, перелічені, да, таке, за останні тридцять днів. І тут є такий один секрет, який мені на, насправді дуже подобається. Ми бачимо тут меню, в якому є такий пункт «Статистика», «Stats». Якщо ми натиснемо, то у нас випливе така сторіночка, яка покаже нам таку табличку. От всі посилання мої за місяць, вони тут перелічені, всі посилання, які я робила, скороченими. І, як бачите, детальна статистика по кожному посиланню. Скільки натиснуло, скільки натиснуло на цей лінк, на цю, на це посилання, скільки натиснуто, скільки пройшло і переглядів було саме через цей лінк. Це дуже зручно, можна відслідкувати кількість переглядів. Ну і плюс тут же є ця ссылочка, яку можна скопіювати і ще раз дати, або собі нагадати, переписати. Отже, така табличка, яка детальну інформацію дає по кожному лінку, по кожній ссылці, яка є, яка була створена за допомогою Bits bit точка l y цього сервісу. Ну, звичайно, це не єдиний спосіб перевірити, скільки людей переглянуло ваш лінк. Ну, в даному випадку, якщо це відеопрезентація, то скільки учнів переглянуло вашу відеопрезентацію. Є ще один спосіб, якщо ви користуєтеся YouTube і саме в YouTube викладаєте, то в YouTube є така функція, як така кнопочка, як менеджер відео. Ви можете його відкрити, якщо ось тут відкрити свій аккаунт, і от є такий менеджер відео. Натиснувши сюди, вам випаде всі ваші відео, які ви закачували взагалі від початку існування YouTube, всі ваші відео, і по ньому є статистика, от скільки переглянуло ваше відео. Причому тут ще буде статистика, скільки переглянуло, і оцінка, сподобалося, не сподобалося, коментарі, скільки коментарів і так далі. Ви можете задати учням в YouTube не тільки переглянути, а написати в коментар, написати відповідь на якесь запитання. Причому можна дати навіть запитання першого, другого варіанту, можна задати запитання якесь прямо в відео, задати запитання і попросити написати в коментарі. І тоді ви побачите, хто із учнів дійсно переглядав, хто ні. І по самому коментарю, якщо це скопійований коментар, то ви побачите, чи учень дійсно його, ну, переглядав і вникнув в суть питання, чи просто формально відписався. Отже, переглянути кількість можна через сервіс bit точка l y, саме отут, коли ви заходите в статистику і переглядаєте, переглянути сервіс і навіть ну, змусити учнів відреагувати на вашу відеопрезентацію, краще робити це через YouTube, ну або через свій блог. Ну, ті, хто мають блоги, той знає, як це зробити, а через YouTube дуже просто попросити учнів прокоментувати. І ви в менеджері відео ви побачите статистику, скільки переглядів було, і побачите ще й скільки коментарів, зможете їх прочитати. Не переживайте за те, що один учень може перевантажити тридцять разів і буде тридцять разів статистика. Ні, система достатньо розумна і тридцять разів перевантажень від одного комп'ютера не, не сприйме. Хіба що учень після кожного перезавантаження буде відключатися від інтернету і підключатися знов. Це спрацьовує, але також не в усіх випадках. То не переживайте за те, що учні будуть хитрити. Таких учнів буде небагато, і більше того, ви їх завжди спіймаєте. Ви зможете пере, пере, ну, перевірити їх знання. Отже, така от, такий секретний секрет по збиранню статистики і е, переконанню, що учні ваші дійсно переглядають ваші відео. Вдалих вам презентацій і домашніх завдань!